Привіт усім ще один день короля, ще один ярмарок. Ми знову тут з усілякими футболками а ось і мої колеги з соціальної бригади продають речі, збирають гроші і підвищують обізнаність. У наш час. Це дуже важливо, бо сьогодні я почув трохи пропаганди. Хочу показати вам ось нові футболки, які я зробив. Я вже кілька продав і буду продавати їх у Тік-Ток. гора чудово! Я вже 10 годин на ногах, болить спина, болять ноги. Але ми працюємо до кінця цього ярмарку, намагаючись зібрати якомога більше. Продовжуйте нас підтримувати. Продовжуйте підтримувати Україну. Дякую, слава Україні.